Отвлекать их от общественно действительно нужных работ. Приезжает наряд милиции, составляет протокол, уезжает. Через полчаса работы продолжаются. И так, начиная с тринадцатого года. Суббота и воскресенье они отрабатывают. Да мне наплевать на то, что они отрабатывают.
Оно заполняется по, когда я уже в конце буду сдавать, потом уже вот эти вещи заполняются. Вот контрольно, это уже документ, и когда я должен сдать.
Пожалуйста, проверьте наличие разрешения на субботние и воскресные работы.
Территория, в конце концов.
Вот, и нету этого разрешения. Уже задолбались, понимаете, задолбались жители соседних домов. Слушать вот этот визжащий кран, слушать, как монтируют, э, демонтируют опалубку. Проверьте, у меня вот сто два на телефоне остался.
У вас копий нету?
Сколько раз я вызывала.
Это в одном экземпляре? Сделайте копию этих документов.
Под рукой посмотри, если дальше.
Ну, сейчас, секунду.
Раз, раз, распечатать.
Договор аренды. Первый вопрос. Есть договор аренды? Нет договора аренды.
А, а я требую проверить наличие до, э, разрешения на субботнее воскресенье.
Тем более площадь, фактическую площадь используемую,
Э,
Да,
да.
соответствие, соответствие отводу.
площадь превышает.
Вони повинні працювати відкрито, не продавати наші інтереси. Перед виборами Порошенко обіцяв, я свій бізнес продам, тільки мене оберете на другий день. До сих пір бізнес не проданий. Він зробив гучні там заяви, що йому не можна зараз там, ці маклери, які продають, не можуть там з чим справитися, не можуть продати його заводи. Я сам особисто слухав по радіо, по кухонному, виступ одного політолога. Зібралась група фахівців і перевірили ці розказні Порошенка. Виявляється, це чиста брехня. Все можна продати. Там черга стоїть за його заводами. Не хоче продавати. А раз не продає бізнес, значить із Кремля йдуть дзвонки. Попробуй то зроби, зробимо то. Заводи, вони ж мільярди коштують, великі заводи, там, фабрики. В Севастополі завод судноремонтний, ремонтує кораблі російського флоту. Ну це вже ну, і аморально просто. Що держава, на яку напали, допомагає ремонтувати там військові об'єкти агресора. Так, це що стосується завтрашніх подій. Ви знаєте, вулиця Різницька, Генпрокуратура, десята ранку. Тепер, що стосується цього будівництва. От я заходив у Київраду під час сесії. По коридору бігає не поп. Посмішка до ушей. Він, скільки ми пікетували, там навіть в офіс його заходили, там його проклинали. Його, для нього це комарині укуси. От для них треба продумати якусь систему тиску, щоб вони припинили посміхатися, щоб вони дійсно відчули гнів народу.
Не поп, є така приказка, не одягайся в ризу. Не поп, не одягайся в ризу. Значить, він натягнув на себе ризу людини, яка робить громаді добро, очолює державну установу по забудові Києва. Це ж взагалі е, аморально. Робить шкоду киянам і очолює державну установу. Яка шкода киянам? Ну, хто був біля будинку цього п'ятиповерхового, тріщини від фундамента до верху, вікна от на цій стороні е, ближче до будівництва, просів будинок, тому що в нього фундамент стрічковий. Ці поставили своє будівництво на палі, на глибокі, воно вистоїть і на болоті. А там стрічковий фундамент, тільки вони почали ворушитися, він просів, будинок дав тріщину, вже в деяких квартирах вікна, якщо відкриєш, так не закриєш, а то і не, відкрити не можна, перекошений. Значить, ясно, що уявіть себе на місці цих мешканців будинку. Люди обурені, але їх не вистачає сили побороти своїми силами злочинну владу. Хто б не помінявся при із керівників цієї влади, все залишається по-старому. Ну, нарешті прийшов Кличко. Я з ним мав зустріч, двадцять хвилин розмовляв, дивився у вічі прямо, на відстані метра. Свідки були троє наших зелених, дві, дві жінки і чоловік. Значить, я йому задав питання. Коли ви були опозиціонером Черновецького, ви були згодні з нашою вимогою ввести мораторій на роздачу в Києві земельних ділянок під забудову. Тоді там було вигідно це. Ви набували популярність серед киян таким способом. Зараз, коли ви прийшли до влади, ви вже не згодні накладати мораторій на роздачу земельних ділянок. А для чого потрібен мораторій? Треба зупинити грабунок.
Є... Куди ви йдете? А, фотографувати? Змін. Генплан Києва не передбачає тут забудову. А він, Черновецький, вніс, що можна будувати. Значить, ці ділянки треба перевірити і скасувати всі ці дві тисячі рішень. Тому що вони прийняті незаконно. Не може Київрада одноосібно скасовувати генплан, який творили десятки інститутів проєктних. Він довго створювався, розроблявся, затверджувався. Тому це були незаконні рішення Київради. Далі я задаю питання, для чого ви роздаєте ліси Києва під забудову героям війни? Кличко каже, ну як же? Вони ж герої війни. У їх там вони без рук, без ніг, вони заслужили. Це схема, я йому кажу, по якій ви ліси Києва під забудову віддаєте багатим людям. Бідні герої війни не мають ні грошей, не мають ні сил забудовувати ці ділянки. На другий день вони продають ці ділянки і їх купують оті ваші колеги багаті, яких ви привели до влади. І таким способом забудовуються ліси Києва. Якщо ви почнете зараз їх забудовувати без такої схеми, ми вам їх не дамо, і ви не посмієте. А отак роздати героям війни, а тоді їх скупити ці ділянки. Оце ваша схема і ваша совість. Що ви пропонуєте? Він мені каже. А я кажу, пропоную. Десятки років олігархи забудовували Київ. Прибутки сягали п'ятсот-сімсот відсотків. Якщо за кордоном забудовник має п'ять відсотків прибутку, він уже щасливий. А тут мали п'ятсот. Вони збагатилися, вони мільйонери, мультимільйонери, мільярдери. Десятки тисяч квартир стоять в Києві непроданими вже три-чотири роки. От роздайте частину цих квартир героям війни. Так ви що, хочете провести експропріацію? Питає мене. Я кажу, ми вам пропонуємо по-хорошому. Поділіться з народом. Він тоді каже своєму заступнику, ти чув, що Михалко сказав? З цієї дурної країни треба звалювати. Вони бояться з народом ділитися тим, що покрали. Ви розумієте? І